Перший раз він завжди безжальний до людини, бо майже у всіх практиці таке буває. І ти спочатку думаєш, що як ти будеш на це реагувати. І якщо це відбувається дуже швидко в кар'єрі бойового медика, це може дуже сильно підірвати його мотивацію робити далі. Якщо це відбувається занадто пізно, запізно, це також може його зламати, бо він вже привик такий ходити з синдромом Бога, і, а це після того буде дуже довго впливати на його роботу. А кожен раз все одно це емоційно, це самозвинувачення, це невпевненість в собі, але воно все одно якось це приходиться з цим миритися і робити далі, бо ти мотивований не робити. Якщо ти вважаєш, що ти зробив якісь помилки, не робити їх далі. Але зазвичай а, у, здебільшого усі медики у нас у війську, вони кваліфіковані або вони дуже розумні та розуміють свою справу, тож зазвичай це обставини, які не від них залежали.